Це цвітіння сливових дерев. Розташована в геологічній западині долина Санта-Клара в Каліфорнії колись була відома як долина серцевої насолоди завдяки своїм сільськогосподарським угіддям, наповненим квітами і фруктами, у тому числі чорносливом. Як регіон, відомий своїми фруктами та квітами, став інтелектуальною столицею. Під час Другої світової війни американський інженер Воновер Буш фактично очолював науково-дослідницьку діяльність у воєнний час. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він опублікував есе під назвою «Наука – нескінченна межа». Буш доповідав президенту Рузвельту, що дух першовідкривачів усе ще сильний у цій нації. Хоча доповідь частково зосереджувалася на таких проблемах, як війна проти хвороб, доповідь також висловлювала сподівання, що наука і постійне фінансування науки необхідні для суспільного добробуту. Лише за кілька років Національний науковий фонд призвів до того, як писав Гаррі Трумен, Генрі Форд сприяти промисловому розвитку в інтересах національної оборони. Це фінансування означало об'єкти на кшталт NASA's Ames, яка тоді називалася НАКА, та військово-морські станції поблизу Сан-Франциско, забезпечували постійну базу інженерних талантів для району затоки Сан-Франциско. Це було поєднано з близькістю до Стенфордського університету, коледжу, який мав більше земельних ресурсів, ніж грошей. Побудований за рахунок земельного гранту Ліланда Стенфорда, університет був багатий на землю. На цьому ранньому проєкті видно, як невеликий кампус був оточений сільськогосподарськими угіддями. Але Стенфорд не мав багато грошей. У регіоні було багато нереалізованого потенціалу. І один з колишніх студентів Вановера, Буша, хотів його реалізувати. Фредерік Терман був професором електротехніки у Стенфорді, а також знаковим ім'ям у радіотехніці. Він працював над такими речами, як глушіння нацистських радарів під час Другої світової війни, а також написав підручник з радіотехніки, який розійшовся сотнями тисяч примірників. Ще до того, як Термана призначили ректором університету в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, як професор і декан, він шукав шляхи розвитку долини серцевих насолод. Це дослідження землекористування тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років показує, що Стенфорд мав намір використати частину своєї землі насамперед для кампусу та житлової забудови. Стенфорд розробив Стенфордський торговий центр, щоб компенсувати брак готівки. Він і сьогодні орендується університетом. Це їхня каліфорнійська піцерія. Що ще важливіше, Терман допоміг університету створити Стенфордський індустріальний парк, який сьогодні називається Стенфордський дослідницький парк. Ось так він виглядав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Парк надавав орендарям доступну оренду на дев'яносто дев'ять років із суворим планом розвитку, щоб зберегти характер забудови Пало-Альто.
Вони наполягали на низьких будівлях і збереженні луків, якими славилася долина серцевих насолод. Але це було більше, ніж просто забудова на університетській землі. З самого початку Терман уявляв собі новий цикл. Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям.
Стенфорд компаніям, Стенфорд компаніям, компаніям, Стенфорд компаніям, компаніям,
Як він сказав в одному інтерв'ю до сімдесятип'ятиріччя Пало-Альто,
And I would say the university made a major contribution to the development here.
і я б сказав, що університет зробив великий внесок у розвиток тут.
Then the companies made a major contribution to the development of those parts of the university that contributed to these companies.
Але потім компанії зробили великий внесок у розвиток тих частин університету, які сприяли цим компаніям. Він заохочував це багатьма способами, у тому числі дозволяючи професорам проводити час на корпоративних посадах і отримувати корпоративну зарплату, а також допомагав компаніям зараховувати своїх працівників на навчання до Стенфорду. Він із гордістю вирізав цю статтю про професорів яйцеголових, які стали мільйонерами. І він виголошував промови про те, що Стенфорд також є джерелом висококваліфікованої робочої сили для цих компаній, у той час, коли така робоча сила була в дефіциті. Важливо, що цей цикл не був заснований на кремнієвих чи напівпровідникових компаніях. Стенфордський індустріальний парк був відкритий для будь-якого орендаря, який хотів бути поруч із Стенфордом. Х'ютон Міфлін, книжкове видавництво, претендував на місце в Стенфордському індустріальному парку. Інші високотехнологічні, але не комп'ютерні компанії також знайшли там місця, як показано на цьому фото тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ось Терман під час оголошення про будівництво будівлі Стенфордського дослідницького парку для Спінко, виробника центрифуг і підрозділу більшої компанії, яка прагнула розширитися в Пало-Альто. Земельні володіння Стенфорда швидко змінювалися. Ви можете побачити, як вони розширювалися до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, зі ста двадцяти акрів до трьохсот п'ятдесяти акрів у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Терман чітко сказав, що цей цикл вплине не лише на регіони затоки, але й на національний ринок праці. Це спрацювало, і фокус на електроніці виріс з власного інтересу Термана до інженерії. Електронні фірми західного узбережжя виробляли двадцять два відсотки електронного ринку США у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і він продовжував виростати. Це була конкуренція між регіонами. Терман сказав, що якщо Середній Захід продовжуватиме розвивати електроніку, йому судилося стати піонерською групою в електронній промисловій країні. Він також стверджував, що галузі, які розвиваються, залежать від мізків, а найкращим джерелом мізків є найбільші університети країни. Близькість ринків більше не буде відігравати ключову роль. Це гараж у Пало-Альто, де була заснована компанія Hewlett Packard. Терман був викладачем. І його особисті клопотання допомогли привести їх на західне узбережжя, а згодом за декілька хвилин їзди у Стенфордському індустріальному парку, де ейч пі отримала ділянку в сорок акрів. Стенфордський індустріальний парк став платформою для будь-якої успішної індустрії, яка могла з'явитися. Лабораторія напівпровідників Шоклі Вільяма Шоклі широко відома як така, що започаткувала бум кремнієвих напівпровідників. І Фред Терман запропонував Шоклі розпочати свій бізнес у долині. Він зробив це в сусідньому Mountain View. Shockley Semiconductors стала демонстрацією завершального циклу, який започаткував Терман. Інженери в екосистемі засновують нові компанії в тій самій місцевості.
Співробітники відокремилися від Шоклі, щоб заснувати Fairchild Semiconductors у Mountain View, а потім ці працівники відділилися, щоб створити Intel на місці. І так далі, і так далі. Це в парі з розвитком більш упізнаваних компаній, які розпочали свою діяльність в індустріальному парку, перейменований на дослідницький парк у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Там розташувався центр обслуговування компанії Xerox у Пало-Альто Парк. Це експериментальна офісна система. Зараз вона використовується в дослідницькому центрі Xerox в Пало-Альто, Каліфорнія. У міру зростання венчурного капіталу в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках B R B Sand Hill Road була очевидним місцем через його близькість до епіцентру Стенфорда. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році журналіст Дон Хофлер, колишній публіцист компанії Fairchild Semiconductor, назвав цей регіон Кремнієвою долиною у серії статей. Це була алюзія на кремнієві чіпи, які захопили долину. Як писав Хофлер,
Темпи були настільки шаленими, що навіть загартовані ветерани напівпровідникових війн важко усвідомити, що історія Бей-Айленд охоплює епоху, яка тривала лише п'ятнадцять років. Долина стала домівкою для Oracle, і Next, і Adobe, і Sun Microsystems. А з Netscape почався рух уперед, у першому бумі доткомів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому роках Netscape була відома як найбільш швидко зростаюча компанія в індустрії з усіма необхідними атрибутами долини.
І навіть в епоху віддаленої роботи Meta, Apple і Google підтримували Кремнієву долину як важливий центр. Бачення Термана зробило цей цикл можливим, і сьогодні в Кремнієвій долині менше чорносливу, але вона залишається у всіх своїх складних проявах. Долиною серцевої насолоди.